Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Mercedes G L S чотириста D. Це офіційний автомобіль дві тисячі двадцять другого року випуску. Автомобіль весь абсолютно в рідній фарбі, немає жодного фарбованого елемента. Також автомобіль повністю заклеєний в бронеплівку, абсолютно всі елементи кузова. Просто все заклеєно в плівку. Встановлені ось такі неймовірні красиві A M G диски двадцять першого радіусу, літня гума. Автомобіль технічно повністю обслугований, переодягнений повністю також по колу в G L S шістдесят три, тобто задній дифузор, задній бампер, передній бампер, пороги. Також доустановлено на автомобілі виїзні підніжки Maybach. Ще встановлені рейлінги. Ось так вона виглядає спереду в нас. Тут дуже крута і жирна комплектація. Зараз я вам це покажу і продемонструю. З чого починаємо? Це безключовий доступ на чотири двері. Ще раз, підніжки, які виїжджають. Підігріви вентиляції передніх сидінь, пам'ять передніх сидінь, електроскладання, регулювання дзеркал, автосвітло, автодощ, противотуманні фари, підігрів руля, електрорегулювання керма. Далі в нас масажі передніх сидінь, Apple CarPlay. Е, камери в нас тут встановлені триста шістдесят градусів. Ось так виглядає сидіння. Салон у нас повністю білий, стеля також біла, є люк. Ось так виглядає кермо. Тут у нас дерево, тут також дерево. Зараз покажу вам задній ряд сидінь. Тут по всьому салону підсвіточки. Виглядає в темряві дуже красиво. Ззаду у нас виїжджає. Ще навіть не знята плівочка з порогів. Ззаду також у нас сидіння з електрорегулюваннями. Задній клімат-контроль. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Це в нас е- семимісний автомобіль, тобто ззаду є ще два сидіння для пасажирів. Також встановлені дотяжки дверей. Тобто автомобіль цей в нас майже в максимальній комплектації. Не вистачає, мабуть, бурмістера і проекції. А так абсолютно в цьому автомобілі є всі функції для комфортного пересування по місту. В наш час це камери триста шістдесят градусів, пневмопідвіска, щоб можна було підняти автомобіль, безключовий доступ, ну, все, що треба, щоб комфортно пересуватися. А головне, що цей автомобіль має дуже класнючий вигляд. Тому цей автомобіль вже доступний до перегляду за адресою Академіка Глушкова, шість А, станція метро Іпподром, в нашому автосалоні «Автодилер». І також там представлено дуже багато різних і цікавих автомобілів, окрім цього. Тому чекаємо вас.